Всім привіт! Ви теж зауважили, як швидко плине час. От коли ти там щось робиш, захоплюєшся, допустимо, чимось, якийсь фільм там дивишся, і ти дивишся, раз, день пройшов, все, і ти нічого не встиг взагалі зробити. Був ранок і вже вечір. І ти думаєш, все ж має бути окей, ти ж контролюєш якби час. Але виявляється, ні, час впливає на тебе і контролює тебе. Тому що от зараз ми живемо в двадцять першому столітті, коли все розвивається, вдосконалюється, і жити е, мало би ставати краще, але ми бачимо навпаки. І церква, яка повинна нести просвітлення, вона е, знаходиться в плачевному стані, в бездуховності. Церква знаходиться в такому стані, якому не була ніколи раніше, беручи всю історію існування церкви. Сто років тому було таке сильне пробудження по всьому світу і хрещення Духом Святим, як і в Біблії пише, що Господь сказав, що виллю Духа свого на всяку плоть. А що зараз відбувається? Видно, як церква, вона втратила своє призначення. І церкви вони бездуховні, віруючі, бездуховні, в прокляті живуть, тому що відступили від Слова Божого. А ми в двадцять першому столітті живемо в цей час, коли є величезний шквал інформації двадцять чотири на сім, не припиняється. Новини, блогери, фільми, серіали, і це все воно затягує, і ти нічого реально не встигаєш, і час впливає на нас, тому що я, ти, ми прийшли в цей світ не для того, щоб впитувати в себе всю інформацію, різну інформацію просто. І ми прийшли в цей світ, щоб бути живими, бути дітьми Божими і впливати Словом Божим на світ, а не на нас, щоб впливали. Люди дивляться фільми, серіали, весь цей шквал інформації, а потім говорять, я там жити не хочу, я там сенсу життя не бачу, життя в прокляті, душа мучиться. А чого душа мучиться? Тому що ти знаходишся в такому стані, коли впитуєш в себе всю інформацію, не фільтруючи її, а інформація, вона впливає на дух, душу і на тіло. Тому потрібно забрати всю непотрібну інформацію, яка забирає наш час. Найголовніше, цей час Бог дає нам, кожному, для того, щоб ми прожили життя благополучно і виконали Божу волю. Бог дає цей час незалежності від того, що відбувається в світі. І на що ми цей час тратимо? На непотрібні програми, серіали, фільми, соцмережі, новини, блогери, коміки і так далі, а потім з розуму сходимо. Бо це все воно засмічує наш розум. Проблеми приходять потім, божевілля приходять, паніки, депресії, тому що пошкодження розуму відбувається вже. Але зцілення від цього всього є вихід, потрібно покаятися і перебувати в Слові Божому, на яке приходить Дух Святий, так як було в Першоапостольської церкві. Вони щодня проводили в служінні, в проповіді Євангелія, в молитвах. Це все Бог давав Духа Святого. Тому в цьому і велика проблема, що ми не пильнуємо, щоб Бога мати в розумі. Бо якщо ми не перебуваємо кожного дня в Слові Божому, в покаянні, то ми не раби Божі, ми не діти Божі, ми раби гріха і раби цього світу. Тому шанс Бог дає кожному, і далі вже залежить від нас. Ми самі будуємо своє життя, благословене воно чи прокляте, залежить від вибору інформації, яку ми впитуємо в себе кожного дня. Тому якщо будемо впитувати в себе Слово Боже, ця інформація вона нас буде зціляти і очищати, і наближати до Бога. Якщо вся різна інформація, яку я перечислила раніше, то вона буде нас руйнувати. Якщо вас цікаве духовне спілкування, ви хочете зцілити душу, позбутися панічних атак, депресій, божевілля, вам потрібно щодня перебувати в Слові Божому. Я вас запрошую підписатися на телеграм-канал Салтаненко, де виходить щодня е, Слово Боже, яке зціляє і звільняє. І також вам потрібно покаятися і прийняти Бога в своє життя. Якщо ви не знаєте, як це зробити, напишіть мені, я з радістю з вами поспілкуюся і допоможу вам. Хай Господь вас береже там, де ви знаходитесь.